Засідання виконавчого комітету Калуської міської ради розпочалося з підбиття підсумків навчального року. Міський голова Ігор Насалик поцікавився у присутніх директорів шкіл про проблеми, які їх турбують, а також подарував ноутбук для ЗОШ номер вісім. Першим розглянули питання про результати роботи суб'єктів господарської діяльності міста Калуша, які сплачують незначні суми податків при значних валових доходах, декларують від'ємне значення об'єкту оподаткування та прийняття мір щодо запобігання виникнення такої ситуації. Після розгляду питання міський голова, зокрема, висловив задоволення темпами росту промисловості міста, які за результатами першого кварталу дві тисячі одинадцятого року становлять триста тридцять сім відсотків. Занепокоєння Ігоря Насалика викликали об'єкти ресторанно-розважального комплексу. Відтак він попросив до наступного засідання виконавчого комітету підготувати звіт про сплату податків такими суб'єктами господарювання. Начальник управління освіти Калуської міської ради Любов Максимович доповіла присутнім про мережу загальноосвітніх, позашкільних та дошкільних навчальних закладів на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі дванадцятий навчальний рік. А начальник відділу у справах сім'ї, молоді і спорту Михайло Клим поінформував про те, що цьогоріч із міського бюджету на оздоровлення школярів передбачено більше ста сімдесяти семи тисяч гривень. Калуські школярі відпочиватимуть у пришкільних та виїзних таборах. п'ятдесят калушан відвідують цього року відпочинково-оздоровчий комплекс «Артек», табори «Молоду гвардію» та «Романтик». Виконком вніс зміни до ряду своїх попередніх рішень, зокрема, про спостережну комісію виконавчого комітету Калуської міської ради, про затвердження плану природоохоронних заходів місцевого фонду охорони навколишнього природного середовища у місті Калуші на дві тисячі одинадцятий рік та про оформлення права комунальної власності на нерухоме майно дитячий садочок «Барвінок» за адресою місто Калуш, вулиця Довженка, п'ять А. Іншим рішенням виконком легалізував Калуський міський осередок кік-джитсу. Також було збільшено плату за проїзд у громадському транспорті. З червня вартість проїзду по місту становитиме дві гривні. Причиною для збільшення ціни стало здорожчання паливно-мастильних матеріалів та збільшення видатків перевізників.
Первинні розрахунки, які ми подавали, надавали міськвиконкому, ми мушені, змушені були змінити із-за того, щоб вирівняти тарифи для подання на затвердження в, в Київ, тобто міністерство. Ми змінили їх, зменшили свідомо для себе, тому що і так само подавали ми розрахунки вартості проїзду з диспаливом біля восьми гривень. На даний момент дев'ять дев'яносто це, я думаю, що це ще не межа, і ми в збитках шалених просто зараз. Ми не маємо за що купити ні колеса, ні, ні запчастину, ні на зарплату людям ще стає. Тому що ми мусимо платити людям, інакше розбігуться і не це, не буде кому працювати.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Одне єдине, що до пропозицій Ми, можливо, що підтримуємо зменшення на садово-городні ділянки, іменно на садово-городні ділянки. Справа в тому, що бюджети зараз і так затверджені і по бюджету, тобто на дві тисячі одинадцятий рік, не варто було би переглядати, тобто тариф на до садово-городні ділянки.
Більшість із членів виконавчого комітету необхідність збільшення ціни за проїзд підтримали. Водночас погодилися з тим, що воно буде великим ударом по гаманцях соціально незахищених калушан. Відтак було вирішено залишити кілька рейсів на Залісся, проїзд у яких коштував би півтора гривні. Розглянуто також цілу низку соціальних, житлових, приватизаційних питань, питань про оформлення права власності та інше.